Всім доброго дня! Торгівельний майданчик С М Т Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Робимо відвантаження до клієнтів дискової борони А Г два і один та розкидача міндобрив на тисячу кілограмів фірми Strumyk. До розкидача міндобрив також у нас є ще надставочки. Клієнт так само заказав надставочку на двісті кілограмів, вона теж буде завантажена. Ось такий наш торгівельний майданчик, дуже багато різноманітного навісного обладнання. Знаходимося С М Т Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Кому цікаво, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео. Майданчик прямо при дорозі траси Київ-Одеса.